Мед, мед, мед. Мед. Запах мед. Мед. Так, є планктончик. Може карасик клюне, може карпик. На цей монтаж дока може клюнути товстолоб. Так, ну що, ставимо, забрасимо вудки, може щось гарненьке зловимо. Це в мене ще такого не було. Це що, щука, по-моєму. Мене ще на планктон щука не брала. Ну іди сюди. Іди сюди. Є. Ух ти! Оце да. Оце да. Друзі. І така хороша. Хороша щука. Щука, оце да. Супер. А планктон, друзі, у мене тут Lucky Med.